Друзі, привіт! Це було три крутих, неймовірно крутих історії, але, на жаль, всі вони закінчились, і нас чекає ще три, але про все по порядку. Перша історія: Нью-Йорк, Індіана. Дуже шкода Нью-Йорк. От зараз, от коли вже вони вилетіли, і чуєш, що американських коментаторів, що нашого українського Олександра Прошуту, ти усвідомлюєш, що дійсно Нью-Йорк би міг з Бостоном пободатись. От в будь-якому стані, слухаючи інтерв'ю Брансона з поламаною рукою, да-да, захищаючись проти Халібертона, він зламав руку в останній грі. Мені здається, що ці хлопці б дали бій. Ну, і що таке Madison Square Garden є Madison Square Garden. Після перемоги Рік Карлайл сказав, що це сама крута арена, саме круті вболівальники, і перемогти тут в цьому матчі — це фантастика. Дійсно, ці хлопці з Індіани. Я сподіваюся, що це довга історія дуже. Завдяки цьому матчу отримали неабиякий досвід. Я не знаю, чи може бути якась арена голосніша, ніж Madison Square Garden. Те, як вболівають там, як їздять виїздюки звідти. Да, є дуже багато фанів Лейкерсу, Бостона по всій Америці, але так як вболівають бостонці, згадую їх виїзд в Філадельфію, як Джоел Ембід жалівся, що іноді мені здавалось, що не ми граємо вдома, а Нью-Йорк. Ну, Індіана і сама заява Тайріза Халібертона після перемоги, що, ну, ми не фаворити, ми їдемо туди розслабленими, ніхто від нас нічого не очікує. Можливо, розслабленими і все в цій ситуації він-він, тобто вони нічого не програють, а тільки ну, як мінімум отримують досвід, а максимум ведуть фінал НБА, може, цим допоможе. Тобто команда здорова, вони зберегли всіх своїх лідерів, на відміну від Нью-Йорка. Анунобі вийшов в цій грі на 5 хвилин, закинув два з двох двоочкових, але він так шкутильгав, що його об'їжджали просто на велосипеді захисники Індіани, тому <clears throat> дуже швидко Тібодо його посадив. Харт вийшов, незважаючи на травми м'язів живота, він вийшов, зіграв. Було видно, що йому було не дуже добре, але він зіграв в своєму, я не знаю сказати, сверхстилі залізної людини. І тільки коли отримав 6 фолів, він пішов з майданчика. Як я сказав, <clears throat> Брансон Зламав руку і закінчував цю гру Дівіченцо, і він набрав 39 очок. Ну, але виграти в цій Індіани було неможливо. Там вони стільки рекордів поставили. 39 очок за чверть. В них там було відсоток дуже довгий час був щось 70-75. Підсумку вони закінчили з відсотком реалізації 67. Там були епізоди, коли з 12 кидків залітало 11. Да, дуже круто виступив Халібертон. Да, він, можна сказати, спав всю серію, а тут взяв і коли треба було, вистрілив свої знамениті sidestep трьохи сьогодні поназакидав, і step-back трьохи, і передач і понароздавав купу. Ну і вся команда дуже круто зіграла. Я згадую інтерв'ю суперників Індіани по першому раунду, що дуже сильно, ну і тренер, що дуже сильно підсилив цю команду Паскаль Сіакам. Дуже не люблю цього гравця ще з часів Торонто, але він дійсно дуже допоміг цій команді. Не думаю, що він приніс чемпіонське mentality з Торонто. Нагадаю, він став разом з Каваєм чемпіоном. Але він дуже допомагає Майлзу Тернеру. І, ну, дуже, ну, це точно краще, ніж фінальна серія. Хоча, в принципі, ні, я не знаю. Ні, беру свої слова назад, тому що Клівленд Бостон не могла бути фінал НБА. Хоча гіпотетично, якби вони посіли інші місця, то і Клівленд міг вийти в фінал. Це була б взагалі катастрофа. Звісно, мені більше всього хотілося б, щоб там була команда Орландо. От шлях Timberwolves і Оклахоми мені дуже сподобався. На жаль, ну, на жаль, для фанів Оклахоми. Думаю, що більшість все-таки вболівальників баскетболу вболівала за OKC. Я вболівав за Даллас, чесно скажу, але я хотів, щоб Даллас переміг в семи матчах. Я дуже хотів семиматчеву серію. Попереднє відео було про просто фантастичну, от початок цього відео назад за моєю спиною. Те, що чудили ці команди за 3,5 хвилини до кінця, це просто, ну, це ілюстрація цього плей-офф. По-перше, в цьому плей-офф дуже, дуже великий відсоток перемог команд на виїзді. Тобто це тільки Клівленд зіграв цю гру Дома по методу Лобановського. Дома перемога, на виїзді нічия. Тобто вони зливали деякі матчі, за що їх ненавижу, Клівленд, що вони зіпсували мені цей плей-офф. <laughs> Ну і нам всім. І всі грали на перемогу на виїзді. Не вистачило одного тайм-ауту, можливо, Данліві, щоб ми побачили овертайм або Дегну, вибачте, Дегну, щоб побачити овертайм в матчі OKC Dallas, но там обидві команди заслуговують на фінал. Як і заслуговує на фінал Денвер з Міннесотою, обидва. Але в сьомому матчі, виграючи дома 20 очок, Денвер примудрився програти Міннесоті. Знов включилась знаменита захисна пастка от ми, для денверських атакувальних гравців і просто з'їли. Йокіч кинув спочатку 0 з 7 триочкові, тільки 8 трьох він забив. Програли дещо, мені здається, ментально денверці були впевнені після плюс 20 своїй перемозі. Вчасно не поміняли лідерів денверці. Тобто, якби більше зіграв Реджі Джексон and Company, я думаю, що не були б такими втомленими Мюррей і Йокіч і не схибили на останніх секундах. Да, вони там вже потім зробили розворот денверці на 30 очок, тобто стало плюс, ой, вибачте, Міннеаполіс стало плюс 10. Потім Денвер до мінус 3 скоротив. І якби були трошечки свіжіші Йокіч і Мюррей, я думаю, що мав би Денвер вигравати. Ну, але дійсно, от я відверто чемний, всі чотири команди на Заході абсолютно заслужено мають право грати в фіналі Заходу. Чотири сильних рівних команди. Я з нетерпінням чекаю кожного матчу. В ніч середи на четвер гратиме Даллас проти Міннесоти. Дуже цікаво, як Даллас гратиме проти цього захисту Міннесоти. Але Чисто по драматургії ті путбеки, які там забивали Карл Ентоні Таунс, по-моєму, Едвардс, Наз Рід. Взагалі, от сьогодні зрозумів, чому Наз Ріду дали кращого шостого гравця. Цього хлопця не можна не відзначити. Його внесок, дійсно його внесок в перемогу Міннесоти фантастичний. Він виграв два матчі. До речі, про такий цікавий збіг обставин. На цьому драфті під 10-м номером OKC вибрала Дерека Лайвлі, а відповідно Даллас вибрав під 12 номером Кейсона Уоллеса. І що саме цікаве, ці команди між собою помінялись цими двома гравцями. Ще OKC взяла в нагрузку контракт Девіса Бертанса. І, ну, тобто, ну, гравця з 17 мільйонним контрактом. <laughs> І, ну, для них проблеми з платіжкою нема, а для Далласа вона була. І, як виявилось, цей обмін був, ну, дуже-дуже потрібний Далласу. Лайвлі вже втретє в цьому плей-офф робить результат. Цього разу він зробив результат під Джеєм Вашингтоном. Саме Вашингтон за 2,5 секунди до кінця виконав триочковий бросок, кидок, і Шай Гілджес Олександр на ньому сфолив. І він забив два очки, два з трьох перших штрафних, третій схибив свідомо, і саме він по факту поставив фінальну крапку в цьому протистоянні 117-116 за 2,5 секунди до кінця без тайм-ауту OKC нічого не змогли толкового зробити. Це неймовірно крутий плей-офф. І ще раз, ну от пробачте мене, фани Клівленда, якби не Клівленд взагалі в двох серіях Сходу, я би міг взагалі сказати, що це саме крутий плей-офф за всю історію НБА. Дуже вам дякую за увагу. Зустрінемось зовсім скоро.